Сьогодні з нами у студії український журналіст, телеведучий з лютого 2022 року, боєць Збройних сил України Павло Казарін. Його книга «Дикий Захід Східної Європи» отримала відзнаку «Книга року BBC 22 року» і увійшла до короткого списку Шевченківської премії 23 року в номінації «Публіцистика і журналістика». Ну і він презентує свою книгу в різних містах України. Доброго ранку, пане Павло.
Доброго ранку.
Ну, насамперед, коли я почула назву вашої книги «Дикий Захід Східної Європи», я подумала про вестерни, про ковбоїв. Якісь асоціації мають місце в вашій книзі з тим, що я подумала, і взагалі про вашу книгу, про що вона для тих, хто ще не читав, не бачив, не розгортав, бо я, якщо чесно, ще не читала.
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, з одного боку, там про Дикий Захід можна сказати, що це історія, як з хаосу та свободи народжується в тому числі закон та правопорядок. А щодо книги, це історія про те, як війна змінює країну, як війна змінює людей і як люди, коли опиняються всередині подій, яких вони не очікували, як вони починають шукати власну ідентичність, як вони починають ставити питання навколо тих цінностей, які їх оточують, як вони обирають між тими цінностями, які пропонувала їм колишня імперія, колишня метрополія, і тими цінностями, які є притаманними їхній державі. Ми через цей весь процес проходили вже після 2014 року, коли ми бачили анексію Криму, вторгнення на Донбас, ми бачили хвилю переселенців і так далі. І я розумію, що ця сама хвиля, вона спіткала країну в 22-му році, коли, ну, вже не можна жити в умовному тилу і казати, що, ну, я не помічаю війну, тому що ракети прилітають в будь-яке місто. І, напевно, є такі, знов-таки, люди, які шукають ці відповіді, які хтось вже знайшов під час першої фази війни. Моя книга – це спроба проаналізувати, як війна змінює країну. І судячи з того, що видавництво каже, що вже було 3 печатки накладу, ну, напевно, читач її потребує.
А коротко, якщо в декількох реченнях, ваші спостереження, як війна змінює країну?
Ну, ви знаєте, величезною мірою
Я зауважу, що була написана книга до повномасштабного вторгнення, тобто це...
Да, вона вийшла в жовтні 21-го року, за кілька місяців.
Так.
І єдина, до речі, презентація, яку ми встигли зробити до початку повномасштабки, це презентація в Маріуполі в лютому 22-го року, да, за 3 тижні до початку війни. Ви знаєте, ідентичність людини – це взагалі сума подій, яка трапилась в її житті. І так само сума подій, які в її житті не трапились. Тобто у людини, в житті якої трапилась, умовно кажучи, анексія Криму, він змушений був її помітити, визначити зі своїм ставленням і так далі, і так далі. В нього фактично це буде впливати на його ідентичність. Людина, яка не помітила анексію Криму, тому що жила десь далеко, тому що там не бачила вуличних боїв, ця подія на неї впливати не буде.
І якщо розбиратися, то ця книга – це спроба проаналізувати, як взагалі народжується ідентичність, як українці стають українцями, як люди, які оголошують себе поза політикою, врешті-решт розуміють, що все, що відбувається в нашому з вами житті, включно з піснями про любов, це також розмова про політику.
Ну, от про вашу самоідентичність поговоримо. Зокрема, ви народилися в Криму, а в Сімферополі за освітою ви російський філолог, так?
Да. В Сімферополі, да. Да, я вчитель російської мови та літератури.
Як кажуть? Так.
Ось так приблизно міг виглядати ваш вчитель російської мови та літератури.
Ну, на щастя, я не вивчала російську мову.
Міг, але не став. <laughs>
Так.
Да.
І от, власне, як, зокрема, ви дійшли до такого,
А все дуже просто.
до того, що ви зараз українською мовою говорите, служите в ЗСУ, як формувалась ваша, зокрема, самоідентичність?
Ви знаєте, все дуже просто. Я якраз був тією людиною, яка довгий час жила в російськокультурному середовищі, в російськомовному оточенні, яка не дуже цікавилась політикою. Наприклад, перший Майдан, він пройшов повз мене. Ми жили в Сімферополі, ми навчалися в університеті, і взагалі все, що відбувалося в Києві, було для нас, ну, якось... Ми навіть особливо не зосереджувалися, за кого вболівати. Ну, тобто, це десь. Взагалі на півострові була дуже острівна ідентичність. Тобто він відчував себе як острів. І якщо ви запитували у мешканця півострова, а ким він себе відчуває, він не казав там етнічний росіян або етнічний українець, він казав кримчанин. Тобто регіональна ідентичність на першій сходинці за важливістю була. А потім так само в моєму житті почали відбуватися події, які змусили тебе визначатися, на чиєму ти боці. Ну, тобто я, наприклад, підтримав Майдан, а більшість моїх друзів скоріше була налаштована негативно або скептично. І я їздив на Майдан, а вони вважали, да, це вже наприкінці 13-го, на початку 14-го років, вони вважали, що це не потрібно.
Це вже на другий. Так.
А потім так само там сталася анексія півострова. Я намагався протриматись на півострові якомога довше, зміг прожити до жовтня 2014 року, коли вже стало зрозуміло, що треба їхати. Я переїхав саме тоді в Київ. Вот. І це ті події, які відбувалися в твоєму житті, які безпосередньо впливають на все, що відбувається з твоїм уявленням про реальність. І так само сьогодні я помічаю там в соцмережах багато моїх знайомих, які до того там казали, або не все так однозначно, або там не варто звинувачувати Москву у всіх українських проблемах і так далі, так далі, так далі. Вони після 24 лютого 22 року теж опинилися в кризі старих переконань і шукають для себе новий фундамент.
От я хотіла запитати, ви ж, напевно, тримаєте все-таки зв'язок з тими, хто залишився в Криму, з ваших близьких, там, рідних, знайомих. Як вони зараз переживають ці події і чи змінюється, чи трансформується їхня ідентичність, до чого вони тяжіють?
Ну, ви знаєте, це взагалі окреме складне питання. Чому? Тому що, ну, остання соціологія, яку ми мали з Криму, це взагалі 15 лютого 2014 року, тоді Київський міжнародний інститут соціології проводив 40%, судячи з усього, опитаних на той момент підтримували Росію, приблизно 20% підтримували Україну, а ще 40% вони були такі байдужі. Тобто вони були зосереджені не на кольорах прапору, а на цінностях побутового виживання, на тому, що в них в холодильнику. Я можу лише припустити, що за останні 9 років, звісно, що російська інформаційна, в тому числі окупація, вони намагалися взагалі стерти будь-які згадки про Україну, про українське минуле. І ми повинні розуміти, що там є люди, які вже пішли в школу при Росії, закінчили школу при Росії, вони не вивчали ані українську історію, ані українську мову. І нам, якщо і коли ми повернемось на півострів, то нам доведеться витратити багато часу, щоб пояснити, що те, чому їх вчили в школах російські вчителі, не завжди відповідало просто фактам.
Хіба що викривлено? От я теж про це хотіла запитати, коли ми звільнимо територію, я кажу не якщо, а коли, я з великою надією, Донбас і Крим, вас як медійника хочу саме запитати, як інформаційно працювати на цих територіях з цими людьми?
Ну, я думаю, що коли йдеться про території, які вже 9 років знаходяться в умовах фактичної окупації, нам просто доведеться бути, по-перше, дуже терплячими. І ми зустрінемо суспільство, яке пам'ятає Україну зразка 2013 року. Тобто зразка Україну Януковича. Ці люди, вони пропустили безліч наших внутрішніх дискусій, коли ми обговорювали необхідність декомунізації, коли ми обговорювали зміну якихось гасел, коли ми приходили до того, що гасло «Слава Україні! Героям слава» – це вже не гасло, умовно кажучи, партії «Свобода», а
І не націоналістів, так.
загальнонаціональне гасло, яке використовується і в армії, і в поліції, і де завгодно, і просто громадянами. Ці люди не брали участь в наших дискусіях, нам доведеться дуже терпляче їм пояснювати, що взагалі з нами відбулося, як ми змінилися. Можливо, нам навіть доведеться деякі речі пояснювати російською, тому що вони просто були позбавлені української мови.
простору україномовності. І якщо раніше ми знали, що в школах, в університетах Донецька, Луганська, Сімферополя, Севастополя українську мову хоча б вивчають, то так там є вже покоління дітей, які ніколи їм, напевно, в житті не чули. І це історія про те, знаєте, як людина, умовно кажучи, ламає ногу, опиняється на больничній койці, а далі тобі доведеться проводити їй певний... Ну, тобто, да, реабілітацію, вчити ходити, вчити розминати ногу, вчити підніматися сходами, спускатися сходами, тому що деякі м'язові функції доведеться просто відновлювати з нуля.
Реабілітацію?
І повторюю, нам потрібно буде безліч любові, безліч терплячості і в тому числі готовності згадувати, якими ми самі були в 2013 році, щоб зрозуміти, як ці люди пам'ятають Україну.
Пане Павле, попри те, що це повномасштабна війна і вся Україна її переживає, досвід у нас досить різний, там на західних регіонах більш спокійна обстановка, і є українці, які пережили окупацію, і цей досвід не можна забути. Все-таки, якими українці вийдуть з цієї війни, на вашу думку? І чи зможуть, попри різний досвід, якось знайти якесь спільне бачення свого майбутнього?
Ну, ви знаєте, я вам відверто скажу, мені здається, що повномасштабна війна, вона набагато більше об'єднала Україну, аніж, наприклад, війна 2014 року, тому що України з'явився спільний досвід. В 14-му, 15-му, 16-му роках можна було жити десь у Львові, в Тернополі, і просто її не помічати, якщо ніхто з твоїх рідних не був призваний до лав Збройних сил. А коли ракети російські летять, в тому числі в тилові українські міста, то досвід Києва, Львова, Рівного, Тернополя є спільним. Усі знають, як звучить звук повітряної тривоги. Вже не потрібна теорія шести рукостискань для того, щоб знайти родину загиблого героя, який загинув в лавах Збройних сил. У кожного є друзі, які дотичні або до волонтерства, або до захисту країни. І цей простір спільного досвіду єднає Харків та Рівне, Луцьк та Одесу, Дніпро та Львів набагато краще, ніж будь-які гасла, тому що людей робить громадянами і, головне, співгромадянами, це якраз спільність досвіду, спільність відчуттів. А повномасштабна війна, на жаль, нам цей спільний досвід подарувала, але, на щастя, цей спільний досвід, він нас об'єднує.
Пане Павло, Росія носиться з цим міфом Великої Вітчизняної, насправді Другої світової, і от діди воювали, і таке інше, да.
Угу. Деды, которые воевали, это теперь мы.
Так, а як нам от цю війну далі, от після перемоги, інформаційно Осмислювати, як правильно її нести цю пам'ять, щоб не знецінювати подвиг і водночас, щоб це не стало чимось таким дуже патетичним і пафосним?
Мені здається, що взагалі на деякі питання дуже важко відповісти зараз, тому що просто війна триває, і ми не знаємо, якою буде редакція її закінчення. Одна справа, якщо редакція закінчення війни буде співпадати з тим, що суспільство готове прийняти як перемогу. Інша справа, якщо редакція війни буде відрізнятися трохи від того, що суспільство вважатиме перемогою, тому що наше уявлення про перемогу, вони теж змінюються. Рік тому ми б з вами вважали, що вихід на кордони 23 лютого – це є вже перемогою. Ну, тобто обнулення всього того, що Росія встигла зробити за час повномасштабки. А зараз ми бачимо, що суспільство готове прийняти лише кордон 91-го року в якості остаточної перемоги. Тож, мені здається, що нам на це питання треба буде шукати відповідь трохи пізніше, тому що війна не закінчена, вона триває, але ті речі, які ми можемо зробити зараз, це, напевно, розуміння того, що в цій війні без тебе не переможуть. Це не до того, що тобі потрібно обов'язково вдягнути піксель, взяти в руки зброю, піти на фронт, але те, що ти можеш долучатися до перемоги, волонтерячи, відправляючи донат і так далі.
Пане Павле, дякую вам за розмову, дякую за те, що прийшли до студії. Павло Казарін, український журналіст, публіцист і військовий тепер. Дякую.